Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Валерій Вікторович, я вітаю вас з перемогою і тим більше з такою. Поділіться вашими емоціями після гри. По-моєму, все вийшло, як ви хотіли.
Дякую за привітання. Да. Сьогодні перемога. Сьогодні команда порадувала і вболівальників, і місто, які переживають за футбольний клуб «Ворскла». І по грі сьогодні хлопці налаштували, що розуміли, що буде важка гра. Ми домовлялись, розбирали суперника, готувалися до цієї гри. Сьогодні бажання гравців було дуже, дуже максимальна, і концентрація була, і моментів було дуже багато. Я думаю, що вболівальників сподобалася ця гра, дуже багато емоцій, і накал був по грі. Ну, я тільки можу привітати команду, тому що вони виповнили ту настанову, яку ми тренерським штабом просили хлопців. Вони сьогодні молодці, ну, вони все виконали те, що треба.
А які були ваші вказівки? І от чи заплановано було так, що ранній гол?
Ну, ми налаштовувалися, ми розуміли, що суперник все-таки трошки майстерніше нашої команди молодої, але дисципліна б'є клас, як кажуть. І були домовлені, що при відбірі м'яча буде зразу йти контратака, щоб хлопці вибігали і подавали з флангу. І вони, саме головне, що вони почули нас, що з перших хвилин ми почали активно грати, пресингувати і забили швидкий гол. І було і більше моментів і в першому таймі ще могли забити, два забили, але там офсайди були. Ну, тому, ну, по грі сьогодні, ну, дуже добра команда зіграла, і вони все виконали те, що ми просили від них.
Дякую вам, гарно вам відпочити. Алекс, поділіться, будь ласка, вашими враженнями від перемоги, емоціями команди.
Емоції дуже позитивні, тому що здобули таку гарну перемогу, такий рахунок 3-0. Така була, знаєте, вивіска перед цим матчем Чорноморець – Ворскла. Дві дуже сильні команди, і тому хотілося дуже порадувати вболівальників. Вони чекали на цю перемогу. Звичайно, якщо бачили, після перемоги ми пішли на сектор. Це для наших побратимів, які Дали своє життя за нашу країну, тому в першу чергу ця перемога для них. Ось.
Що у вас сьогодні вийшло от такого, що можна сказати, от за рахунок цього ми перемогли Чорноморець?
Я не знаю, був такий, знаєте, тиск, тому що самі бачили результати, не могли перемогти. І перед грою наш капітан Прихна, він сказав, що хлопці, давайте просто пограємо, отримаємо задоволення і вийдемо і переможемо. Не знаю, якось воно так і сталося, знаєте, хотілося піти у відпустку з перемогою і хочеться, щоб друге коло так і розпочалось, теж з перемогою.
Дякую вам, вітаю з перемогою. Спасибі.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.